Доброго дня всім. Знижено ціни на модельний ряд тракторів Шифенг в новому дизайні. От така от 35-ка коштує 4600 доларів з примусовою гідравликою в новому дизайні на 35 кінських сил. Передні колеса 6,5 на 16, задні 11,2 на 24 із примусовою гідравликою. Ось така от примусова гідравлика. Повторюю, що даний трактор коштує 4600 доларів. Ми знаходимося за адресою: траса Київ-Житомир, 36 км, село Бузова, вулиця Садовського, 2. Доставка безкоштовна, без предоплати. Замовляйте, привеземо. Всім гарного дня!